Вітаю, чи є у вас USB-накопичувачі?
Так, мабуть.
Ви. Цікавий підхід, Елі. <laughs> Елі, підійдеш на хвилинку?
Я не могла не помітити, що ти не реалізувала зону посмішки.
А що таке зона посмішки?
О.
Брошурка!
Я знаю.
Ти тримала це під рукою, чи не так?
Усі співробітники Тектауна повинні використовувати силу позитивної міміки продавця. Внутрішнє дослідження показує, що якщо ви посміхаєтесь клієнтам, ви, ймовірно, збільшуєте шанси на продаж і загальне враження на 13,2%.
Ох, фігня.
Круто!
Чому б тобі не спробувати, Елі? Ти зможеш. О, все вийде. Адаме, чому б тобі не спробувати? Чудова посмішка, Адаме! Елі, подивись на це, подивись, як Адам робить.
Я в твоїй зоні посмішки, Еллі.
Так, ти такий молодець!
Ага.
О, час сяяти, Адаме!
О.
Гаразд, пам'ятай, ти можеш скористатися іншими порадами та хитрощами Тектауна, як от відобразити мову тіла.
Угу.
Та можеш сміятися. Спільний сміх посилює соціальні зв'язки.
Угу.
Зайшов тупик, пам'ятай просте. Ха-ха-ха! Як смішно!
Ха-ха-ха! Як смішно!
Так, саме так!
Добре.
Молодець, ти зрозумів.
Ласкаво просимо в ТекТаун, чим може допомогти?
О, привіт. Так, я шукаю USB-накопичувач.
Гаразд, ось наш асортимент, а який об'єм пам'яті вам потрібен?
Мабуть, він має бути великим, напевно.
Чудово!
Достатньо великим, щоб на ньому містилося все похоронне відео. Десь на годину ми любили її.
Фантастично! Що ж, а який у вас бюджет?
Це не має значення. Страхові виплати були досить значними. Ми просто хочемо найкраще для неї. Посміхнись.
Щаслива матуся!
Щаслива, я б так не сказала. Ви знущаєтесь з мене?
Ні.
Що? Як смішно.
<laughs> Як смішно!
Моя мама щойно померла. Знову.
<laughs> Як смішно!
Ви жахливий, жахливий, жорстокий чоловік. Це нормально, Адаме, далі буде краще.
Ага. Гей, друзі. Якщо хочете посміхнутися, то вам варто передивитися інші відео. І підписатися, звичайно.
Якими будуть відео?
Вони будуть смішними.
Знову!
<laughs> Вони будуть смішними.
І знято.